Уже не перший рік мешканцям Соборної обіцяють відремонтувати їхню вулицю, тим паче, що це дорога державного значення з Чернівців на Вижницю і Путилу. Люди зверталися чи не до всіх чиновників, але автошляху досі немає.
Писали, значить, письмове звернення до нашого Максима Бурбака, він, значить, міністр інфраструктури, вийшли на Підгайного заступника міністра. Ну, питання вирішується. Вирішується в такому плані, що хтось все ж таки може надасть якісь кошти по ремонту цієї дороги. Але ми бачимо, що, значить, тут, ну, як би кажуть, зайшли, як то кажуть, в глухий кут справи.
У глухому куті вашківчани вже п'ятий рік. За цей час проводили лише ямкові ремонти. Пані Олена, яка живе в епіцентрі дорожньої розрухи, каже, журналістам пощастило приїхати у гарну погоду.
Ви бачили би, що у мене біля подвір'я твориться на вулиці. Це жахливо просто. Там просто котлован. Котлован і там озеро, болото. І не висихає дуже довго, поки дощ ішов, після дощу дуже довго не висихає, дуже довго.
Минулого року на капітальний ремонт держава виділила 30% від суми – 800 тисяч гривень, що вистачило на заміну бордюрів. Цьогоріч був повторний тендер на 3 мільйона гривень. Підрядник є, а грошей досі немає. Не дочекавшись грошей від влади, вашківчани вирішили діяти радикально. До перекриття дороги водії поставились по-різному.
Нічого, ми об'їдемо. Да, я підтримую.
Будемо тут спати. А що робити?
Треба йти адміністрацію валити, а не це робити.
Не пощастило й автобусу Чернівці-Вижниця. Через годину водій віддає людям гроші, а обурені пасажири розходяться.
Є об'їзна дорога, то не годні вони об'їхати об'їзною дорогою, а тут зупинилися і слухають інших людей, які тут створили мітинг. Шофер не є послушною людиною.
Врешті двохгодинний мітинг дав результати. Вдруге за тиждень у Вашківці приїхав головний по буковинських дорогах Ігор Гах. Каже, все, що міг, зробив. Тепер питання за вищим керівництвом.
Я особисто по два рази на день, мінімум два рази на день, маю розмови з Києвом і відповідні листи, і є листи відповідні від обласної державної адміністрації.
З ким ви особисто, яка от розмовляли?
З головою Укравтодору.
Хто такий, фамілія?
Підгайний Сергій Григорович.
А опікується вищезгаданим державним агентством автомобільних доріг міністр інфраструктури буковинець Максим Бурбак, який на час своєї виборчої кампанії перебуває у відпустці. Вашківчани переконані, що саме перемога на виборах зараз цікавить чинну владу, а тому пообіцяли, що не підуть голосувати, якщо їхню проблему якнайшвидше не вирішать. Окрім того, попередили, що наступного понеділка організують безстроковий мітинг. Любов Смолдирєва, Микола Остафій, Чернівецький промінь.